Доброго дня, друзі! Вітаю товариство Технодвір. Здійснюємо завантаження ось такого тракторця John Deere сімдесят чотири тридцять. І ось такий плуг Lemken Євроопол, Vario Opel, восьмий, п'ятикорпусний, обертовий, в суперовому стані, так само як трактор. Їде він в Київську область до пана Олексійовича, нашого клієнта. Щиро вдячний за довіру. Пан Олексійович зробив передоплату гарно. І вже в скорому часі отримує ось таку техніку. Ось такий комплект. Тракторець і до нього ось такий плужок. Кому цікаві ціни, будь ласка, переходимо в наш телеграм-канал. Там є описи, там є ціни. Багато ще є чого цікавого. Новому власнику бажаємо крепкого здоров'я, мирного неба, щоб техніка працювала, не ломилась, себе відробляла. І в скорому часі, щоб пан Олексійович знову зробив у нас замовлення. Друзі, щиро вдячний ще раз вам за довіру. Дзвоніть, поспілкуємося, підберемо вам саме ту техніку, яку вам потрібно.